Всім привіт! Мене звати Юлія і це наша третя лекція. Вона буде присвячена сну. Сон – це невід'ємна частина людського життя. І в контексті енергії, як називається наш курс, сон має великий вплив на те, як людина себе почуває протягом дня і який стан її енергії. В середньому людина спить вісім годин із двадцяти чотирьох можливих на добу. Якщо людина прожила дев'яносто років, то десь тридцять із них вона проспала. Е, багатенько так. То що ж таке сон і як він впливає на якість нашого життя? Тому що якщо людина нормально не спить, не висипається, то якось і базові потреби не закриті. А якщо базові потреби не закриті, то про потреби вже більш вищого формату вже і не йде мова. Що впливає на якість сну? Фізичні фактори. Найпростіше – це зручність і якість ліжка, подушки і ковдри. Якщо незручні ці фактори, то про те, щоб виспатись, не може бути і мови. Свіже повітря і температура в кімнаті. Важливо провітрювати кімнату перед сном. Стан власного тіла. Недостатня фізична активність робить втомленим мозок і недостатньо залишає втомленим тіло. Надмірна активність перед сном, тобто фізична і психологічна, призводить до збудження нервової системи, тому стає важко заспокоїтись і заснути. Якщо фізична активність подобається перед сном, це може бути стретчинг, пілатес, йога або певні види медитації, або прогулянка. Їжа впливає на сон також. Також, що впливає на якість сну, психологічні фактори. Стреси, тиск на себе, як внутрішні, так і зовнішні фактори тиску, тобто тиск суспільства, або тиск внутрішній, такий як агресія, аутоагресія, внутрішній критик, тиск самореалізації, страхи, тривоги, ну і таке інше. Тривожність, коли є страх, знаєш, чого боїшся, а коли тривога, воно наче всеохоплююче і не можеш чітко зрозуміти, чого боїшся і чому. Це нерозбірливе відчуття противніше за страх. Коли є стан натхнення, закоханості або просто якісь ідеї розпалюють твій мозок, то в ці моменти людина наче бере енергію з цих джерел, інколи забуває поїсти і поспати, бо так сильно заглиблена в цей приємний стан. Але наслідки будуть. Сон і їжа мають тісний зв'язок. Перші задоволення дитина, дитини – це сон і їжа. У дорослому житті ці задоволення лишаються, якщо людина вийшла з позиції дитини, то інші задоволення затьмарюють ці базові потреби. Людина відчула задоволення від досягнень, вивчень нового, кохання, дружби, самореалізації. Якщо в саморе... з самореалізацією проблеми або з відносинами з суспільством, то можуть бути відкати до базових задоволень.
таких як сон, їжа, або навіть доходити до деструктивних залежностей, таких як алкоголь, паління, ігроманія або наркотики. Надмірне бажання спати також не дуже нормально і може свідчити про прояви депресивного стану. Бачити сновидіння означає відійти від реальності психологічно і жити в ідеальному ілюзорному безпечному світі, де на тебе, де не треба проживати труднощі і неприємні емоції і почуття, де було найбезпечніше місце в світі у кожної людини. Ем, в ковдрі, в ванні теплої води або в морі людина вбачає лоно матері. Лоно матері зазвичай вважається цим найбезпечнішим місцем, де ми отримували все, що хотіли, ще до того, як могли навіть попросити. Непропрацьовані емоції також впливають на якість сну. Коли є непропрацьовані емоції, вони створюють внутрішню напругу. Щоб з нею впоратись, людина витрачає велику кількість енергії, яку можна було б витратити на якісь досягнення та на корисні справи. Тому зранку вже є відчуття втоми, немає бажання прокидатись або важко прокидатись рано, тому що ось ці непропрацьовані емоції, вони постійно тиснуть на людину. Коли у людини сильний натиск внутрішній, внутрішнього критика, важко змусити себе прокинутися вранці. Бо з моменту відкриття очей всередині починається щось стискатись і говорити до тебе, тиснути і змушує щось робити, причому критикуючи вже зарання усі твої дії. Це аутоагресія. Аутоагресія – це агресія, спрямована на себе. Внутрішній критик говорить мовою значущих дорослих, які були у житті людини в дитинстві. Наприклад, це батьки, вчителі, тренери і таке інше. Цей критик думає, що турбується про твоє життя, мотивує до дій, але це токсично по відношенню до себе, дозволяти йому домінувати над собою. Найбільше він активується, коли у людини є ідеальний образ себе, світу і того, як щось має відбуватись. Причому, чим більший цей ідеальний образ, чим більше він відрізняється від реального я, тим більше буде ця аутоагресія. І ця аутоагресія може бути настільки сильною, що людина з нею може не впоратись і викликати агресію інших, і цю агресію направляти на інших. Чим більше різниця, тим більше буде цієї агресії на себе і на оточуючих. Щоб уникнути цього натиску, людина легше, людині легше залишитися в ліжку як можна довше, щоб потім часу на подумати не було, щоб одразу летіти по справах, не залишаючись з собою наодинці. Також цю аутоагресію, яку людина не може витримати, вона направляє на інших шляхом звинувачення інших у чомусь, щоб не лише себе звинувачити. Тобто це перекладання відповідальності. Не я з чимось не впорався, а інші зробили так, що я з чимось не впорався.
Сон і їжа, ем, коли це надмірно, звісно, або коли на цьому відбулася фіксація, це психологічний відхід від реальності, впадання в дитинство, коли можна було їсти і спати і не переносити усі життєві стреси дорослої людини. Коли це надмірно, звісно, це треба вирішувати більш поглиблено. Поганий сон впливає на емоційність і дратівливість, що в свою чергу впливає на багато інших сфер життя. Також впливають на сон і на самопочуття вміст вітамінів і гормонів в організмі людини. Коли все попереднє в нормі, тобто психологічні і фізичні прояви сну, то можна вже перейти до стану перевірки гормонів і вітамінів. Коли все попереднє в нормі, мелатонін, наприклад, біогенний амін, один із нейрогормонів, які синтезуються в пінеалоцитах епіфіза, шишкоподібній залозі та в деяких периферійних тканинах, формує циркадний ритм сну, досягаючи максимального піку опівночі. Коли ви тільки прокидаєтесь, випрацьовується кортизол і норадреналін, тому зранку треба робити усі найважчі і найважливіші справи, які потребують сил і концентрації. Якщо встигає, ви встаєте в сім або вісім годин ранку, то до тринадцятої-чотирнадцятої він працює на вас. Якщо після обіду немає вже енергії, то можуть допомогти п'ятнадцять хвилин прогулянки, декілька присідань або кава. А ввечері випрацьовується дофамін. Дофамін – це гормон задоволення, але важливо розуміти, що є дофамін легкий і дофамін важкий. Важкий – це правильний дофамін. Тобто дофамін – це як гормон задоволення, він може досягатися чимось деструктивним, що легко отримати, наприклад, комп'ютерні ігри, переглядання соцмереж, щось солоденьке. Це легкий дофамін, який легко потрапив і легко пішов. А, наприклад, важкий дофамін – це коли треба прочитати книжку, зробити якесь досягнення, зайнятися спортом, щоб отримати цей важкий дофамін. Отримати його важче, звісно, але він буде більш приємним для організму. А мелатонін. Цей орган офіційно називається також третім оком у людського ембріона. Епіфіз спочатку розвивається як звичайне око, але згодом стає органом, що нагадує своєю формою ялинкову шишку. Ось ця шишка і виробляє мелатонін. Вірніше, спочатку серотонін вдень, з якого синтезується мелатонін вночі. Основна, е, основна добре відома на даний момент функція епіфізу – це і є регуляція циклів е, сон і е, бодрствування або циркадних ритмів.
Мелатонін допомагає засинанню, забезпечує спокійний здоровий сон, під час якого організм відпочиває природнім чином і відновлює сили і енергію. Природним шляхом в організмі мелатонін продукується у вечірній час. Його вироблення у нормі досягає піку з восьмої до одинадцятої години вечора. Пік концентрації речовини настає в проміжку з дванадцятої до другої години ночі. Знову-таки, у залежності від того, який ви птах за біоритмами. Ось до шостої-сьомої години рівень мелатоніну падає до мінімуму і вже сон стає неважливим, і вже, в принципі, він не приносить ніякої цінності. А також падіння рівня гормону може бути пов'язаним з звичкою паління, вживанням будь-яких напоїв, що містять алкоголь або кофеїн, прийомі вітаміну бе дванадцять, нестероїдних протизапальних засобів і деяких інших лікарських препаратів. Крім того, вироблення мелатоніну заважає світло. При світлі епіфіз не може виробляти цей гормон, він виробляється тільки в темряві. А, тож, як підвищити рівень мелатоніну? Перше та головне правило ми вже згадали вище. Це повна відсутність світла в приміщенні для сну. Підвищенню рівня мелатоніну також сприяє прийом магнію, вітаміну бе шість окремо або ж разом. Магнефе, Магнефар бе шість, магнікум підійде, магне бе шість або магнівіт бе шість. Взагалі треба порадитися зі своїм лікарем перед тим, як вживати будь-які вітаміни або препарати. Також можна додати кальцій, щоб до вживання, і нікотинову кислоту. Зі сном працює, як і з їжею. Чим більше заборон, змушень і установок, тим більше аутоагресії і агресії, тим більше шансів на провал. То що ж робити? Контроль і установки замінити свідомим вибором. Так, це важче, ніж один раз натягти на себе установки і чомусь потім їм слідувати, навіть якщо ситуації змінюються і ці установки вже стають незручними. Але аутоагресія за невиконані установки залишається. Або отримувати стусанів потім від внутрішнього критика. Почати свідомо і критично мислити в кожній ситуації, зрозуміти, що немає одного вірного рішення на все життя. Є лише дія і наслідок. Бажання отримувати ідеальну пораду як пігулку від всіх проблем – це утопія. Розібравши ці аспекти, ви налагодите і сон, і відчуття в цілому. Але вибудувати дисципліну сну, встановити конкретний час для того, щоб засинати і прокидатись, також хороша ідея. Для цього знадобиться час, але результат того вартий.
Тому що організм вже звикне лягати спати в певний період і прокидатися також. Випрацюється дисципліна і вже потім самостійно буде хотітися лягати спати в певний час. І також деякі поради, які допомагають мені добре спати. Перше – це достатня фізична активність, коли наше тіло працює, мозок відпочиває. Гормони стресу екологічно виходять, емоції екологічно проживаються. Спорт – це один із способів екологічно прожити емоції чи навіть якісь негативні стани. Взагалі треба використовувати енергію, бо вона починає розрушати зсередини, якщо вона застоюється і нікуди не йде. Якщо людина залишається довгий час пасивною, то енергія перестає навіть випрацьовуватись і енергії вже ні на що не, не вистачає. Тобто це працює за таким принципом: чим більше енергії витрачаєш, тим більше вона потім в тобі випрацьовується. Наступне правило – це правильне, зручне для вас харчування та дисципліна сну. Харчування впливає на сон. Чим більше людина їсть, чим більше неправильні продукти, то тим більше організму треба енергії, щоб це переробити. Тому людину дуже сильно колодить в сон. Навіть ви по собі могли помічати, що коли ви тільки поїли, хочеться полежати, поспати або відпочити. Тому чим правильніше, чим легше буде харчування і яке підходить для вас, тим краще буде сон. Це взаємопов'язано. Вияви і проживання своїх емоцій, почуттів, складних станів, давати їм вийти і проживати їх екологічно, а не засовувати їх поглибше в себе і думати, що саме пройде. Але потім можуть виявитися проблеми зі сном і зі здоров'ям в цілому. Позитивні емоції дуже важливі. Медитації, тренування по типу mind-body, типу стретчинг, йога, пілатес. Особливо перед сном це буде дуже класно, щоб спалити зайві калорії перед сном і щоб трошечки розслабити організм, тіло. Після медитації зазвичай психіка людини заспокоюється, на відміну від силових чи функціональних вправ, і людина вже в спокійному стані може легко заснути. Масажі також допомагають і розслабляють, і вміння бути в балансі і в стані спокою як можна довше, як можна більше часу за добу і, в принципі, за все своє життя. Дякую за увагу!